Любі дівчата, вітаю вас з Міжнародним жіночим днем восьмого березня. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові, добробуту, щоб все у вас було добре, здійснювались всі ваші мрії, щоб чоловіки вас любили, поважали, цінували, на руках носили кожен день і дякували за те, що ви в нього є. Бо на вас вся надія, ви майбутні мами, і цей світ був би пустим. Дуже сильно хочу подякувати всім мамам, які дали своїм дітям життя. Велике спасибі, бо тільки ви можете навчити любові, ніжності кожну дитину. Також тим дівчатам, що грають в гру Contra City, хочу вам побажати, щоб ви добре грали і нікого не боялися в грі, щоб ви не рахували, скільки вам не вистачає контрабаксів, щоб купити ту чи іншу зброю. Спасибі вам, що подарували понеділок як вихідний день, бо це саме ваша заслуга.